Стереотипи С С С Р. А чому ви так вважаєте? Я просто кажу про те, що е, сім'я – це відповідальність, і це нормально. С С С Р, а що там було? Ви знаєте, подивіться навіть колишні фільми. Служебний роман, так, фільми «Дівчата». Там дуже багато саме, знаєте, блуда, де хтось десь закохався, пішов десь з ким побув, народили дитину, не одружилися, поплакали навіть, знаєте. Тобто це не про стереотипи С С С Р, ні, я розповідаю про християнське життя, по-перше. А по-друге, що насправді ми, нам, жінкам, необхідно і чого ми насправді бажаємо, розумієте? Кожна жінка хоче щасливу сім'ю, чоловіка поряд, який її кохатиме, який не буде її зраджувати, який буде цінувати, який буде її опора, коли вона буде хвора там, чи, ну, які можуть бути труднощі, знаєте, але буде поряд з нею. І це велике щастя, це великий скарб, коли є така людина поряд. Тому це не стереотипи. Тому що те, що, знаєте, начебто нав'язували там за сім'ю, але блуд він завжди був. А я кажу саме про життя сімейне, про яке м- жінки мріють і хочуть, і бажають різних, різного віку і різного достатку, але всі ми хочемо щастя, любові, затишку. І це абсолютно нормально, абсолютно. Бо ну, така наша природа – <laughs> бути ніжною.